Кіберфахівці СБУ в Кіровоградській області викрили та затримали адміністратора телеграм-каналу на Кіровоградщині, який своїми діями перешкоджав законній діяльності Збройних сил України. Телеграм-канал мав назву «BlagoПогода» та мав більше 1200 підписників. За матеріалами справи телеграм-канал створив та адміністрував мешканець Кіровоградської області, який на своїх сторінках поширював інформацію щодо місця знаходження мобільних блокпостів, а також співробітників Нацполіції та ТЦК під час проведення ними мобілізаційних заходів. Оперативники СБУ провели у нього обшук, під час якого вилучили комп'ютер та мобільний телефон з авторизованим профілем Telegram. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в умовах воєнного стану. Йому загрожує до 5 років позбавлення волі.
В одному з населених пунктів Кропивницького району чоловік напав на працівника поліції під час виконання службових обов'язків. Днями поліцейські прибули на виклик щодо домашнього насильства. Чоловік 1982 року народження, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, здійснив фізичний напад на правоохоронця. Під час інциденту зловмисник не реагував на законні вимоги поліцейських, грубо висловлювався нецензурною лексикою та завдав працівнику поліції тілесних ушкоджень. За вказаним фактом чоловіку повідомлено про підозру за частиною 2 статті 345 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Поліція Кіровоградщини нагадує, будь-які прояви насильства щодо працівників правоохоронних органів під час виконання службових обов'язків караються законом.
SMM не для слабаків.
Соцмережі – це ключ для привабливого бренду. Без унікальної родзинки вибагливу аудиторію не зацікавити. На заняттях з медіамаркетингу СММниця Інна Каташова навчає учнів створювати оригінальний контент, який подобатиметься підписникам.
Перш за все, треба робити це щодня, якісно доносячи інформацію про свій бізнес, робити з цього невеличкий міні-серіал, історію, створювати контент, ланцюжки, які дозволять людям слідкувати за вами щодня і утримувати увагу клієнта дуже довго, дуже якісно і приводити до продажів.
Тренерка пояснює, призначення медіамаркетингу – прорекламувати продукт та розширити аудиторію своєї сторінки. Для цього контент має інтригувати, а не набридати за секунди та напружувати. Користувачі втомлюють довгі тексти. Краще публікувати стислі динамічні відео про свою діяльність та не лінуватися записувати розмовні сторіси. Естетичні фото – це хороший бонус для вашого профілю. А от занадто агресивний піар у дописах, наголошує наставниця, на руку точно не зіграє. Як і безлад в оформленні сторінки, який візуально відштовхує потенційних підписників.
Типова помилка в соцмережах – це недостатня упаковка на старті саме його аккаунту. Є так звана золота трійка упаковки – це коли у вас є аватар, є шапка профілю, де ви упаковуєте свою біографію, і перші, наприклад, три закріплені пости, в яких доносите базову інформацію про свій бренд.
На курси з медіамаркетингу записуються чимало переселенців. Заняття відвідують двічі на тиждень. Пані Наталія з Миколаєва до війни працювала в порту інженеркою. А після переїзду відкрила власну справу, виготовляє крафтові солодощі. Для продажів завела сторінку в інстаграмі.
На сьогодні у мене 715 підписників. Так, публікую подарункові набори, прайс-лист і закріплений пост про мене, щоб люди знали, хто продає і хто виготовляє. Закулісся, от вчора я показувала свої фаворити цієї осені, що найбільше замовляють, варення з апельсинів.
Мета пані Наталі – розкрутити через соцмережі свій торговий бренд. Заради цього і відвідує заняття з СММ.
Ми живемо в селі, в Соколівському, неподалік від Кропивницького. І якщо я буду там тихенько робити це, то мені ніхто про мене просто не дізнається, а SMM буде тим інструментом, який дозволить мені донести до людей цінність свого продукту, щоб люди дізналися, підписувалися, ставали моїми клієнтами.
Курс складається з 20 занять. Протягом 2,5 місяців учні знімають і монтують відеоролики, вчаться створювати з нуля профілі в соцмережах та наповнювати їх якісним контентом. Крім того, з тренеркою готують контент-плани, щоб розуміти, що і коли саме доцільніше розміщувати в себе на сторінці.
Вівторок, середа і четвер – це найкращі дні для експертного і рекламного контенту. П'ятниця до 16 години для розважального контенту. Понеділок, неділя – це мертві дні для контенту.
Наставниця підготувала вже близько 60 учнів. Переселенка з Мирнограда Олена – одна з її випускниць. Кілька років тому жінка відкрила в Кропивницькому центр дитячого розвитку. Ділиться, після закінчення курсу переглядів на сторінці школи в соцмережах стало ледь не в десятеро більше. Про заклад дізналися чимало батьків і привели дітей на навчання. Крім того, завдяки курсам Олена поборола свій давній страх.
Я дуже боялася камери. Дуже. І я сподівалася, що саме ці курси допоможуть мені подолати цей страх. У мене до курсів не було жодної розмовної історії. Жодної. Я навіть фотографії свої не часто виставляла. А вже на курсах перша розмовна історія з'явилася. Вже за годинку зала наповниться дитячим сміхом. У нас вже все готово.
Чекаємо на наших дошкільнят.
Учні, які успішно пройшли тренінг, отримують сертифікати. З ними переселенці можуть розпочати кар'єру SMM-консультанта чи масштабувати свій бізнес. Нині формуються нові групи для навчання. Курси проводитимуть доти, поки буде попит серед переселенців. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Попри знущання та біль, не скорився окупантам. Додому після 3,5 років у російському полоні повернувся захисник зі Знам'янки Вадим Звягінцев. З почестями воїна зустріли на залізничному вокзалі міста. Обійняти і підтримати свого героя після тривалої розлуки прийшли його рідні та друзі. Перед повномасштабним наступом російської армії Вадим Звягінцев проходив службу в Збройних силах України за контрактом. У складі 56-ї бригади боєць декілька місяців хоробро боронив Маріуполь від елітних підрозділів агресора. Під час облоги міста дістав важке поранення, але все одно продовжував утримувати позиції. Коли опинився в полоні, своєї провини не визнав. За це 3,5 роки росіяни морили його голодом, катували, виснажували ненормованою працею і погрожували розправою. Втім, захисник не зламався. Далі на звільненого воїна очікує реабілітація та відпочинок у колі родини.
На Кіровоградщині поліцейські притягнули до відповідальності чоловіка за незаконне використання символіки Нацполіції. Під час моніторингу соцмереж правоохоронці виявили відео, на якому чоловік використовує символіку поліції. Відеоматеріал мав рекламний характер. У ході проведення заходів поліцейські встановили особу порушника, жителя Кропивницького. За фактом незаконного використання найменування та ознак належності до Національної поліції України чоловіка притягнуто до відповідальності за частиною 2 статті 184 з приміткою 3 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Світлини з відбитком ядерного лиха. До Дня пам'яті ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС у музеї мистецтв у Кропивницькому відкрили персональну фотовиставку «Пронизані та обпалені Чорнобилем» ліквідатора та місцевого фотокореспондента Ігоря Філіпенка. Експозиція складається з 19 світлин, на яких зображені хоробрі чорнобильці з Кіровоградщини. Це пожежники, військові, медики, правоохоронці та представники інших професій, котрі залучалися в зону ураження після того, як стало відомо про вибух на атомному реакторі. За приблизними підрахунками, в квітні-травні 86-го року долати наслідки аварії на Чорнобильській АЕС та проводити евакуацію населення допомагали 20 тисяч ліквідаторів кропивничан. Сам автор виставки в той час охороняв цивільні об'єкти та покинуті будинки від мародерів всього в 2 кілометрах від станції. Зусиллями ліквідаторів вдалося приборкати вогнища радіації та врятувати тисячі людей, а світові уникнути ядерної катастрофи.
Набагато глобальнішого масштабу. Багато ліквідаторів після перебування на ЧАЕС загинули внаслідок опромінення або ж дотепер змушені жити із важкими хронічними захворюваннями. Фотографії Ігор Філіпенко зробив з 2005 по 2025 роки під час меморіальних заходів, присвячених чорнобильцям. Виставка експонуватиметься декілька тижнів. Після її закінчення автор передасть світлини до фондів музею мистецтв.
Ну, хотілося б донести до нас, до людей, до громади, що не все проходить мимо, як і повз, можна сказати. Треба, щоб залишились якісь спогади про цих людей. Ну, про них не згадують, про нас згадують тільки два рази в рік. Це 26 квітня і 14 грудня. Може, хтось захоче подивитися на цих людей. Я їх рахую, що вони герої. Може, якісь покоління побачать цих людей і буде пам'ять про них і шанування.
Будь-який невірний крок людини в прийнятому рішенні може привести до трагедії. Тоді Україна зіштовхнулася з великим викликом, до якого ніхто раніше цього не знав. Це те, що ми зараз з вами можемо це бачити на світлинах, тому що вони саме засвідчували той біль, ту трагедію, ті миттєвості життя, які були в той час.